Науковець Національного університету, має декілька збірок поетичних і має декілька пісень на свої слова. Але про це ми вже детальніше зараз розкажемо.
Доброго дня, всім дякую за запрошення. Мені дуже приємно спілкуватися через призму пройденого на власній ниві. Якщо в декількох строчках, то я скажу так. Я нині служу ще в офіцерських, як кажуть, рангах, полковник в званні. Пройшов до цього карний розшук управління по боротьбі з організованою злочинністю. І 10 років останні працюю в податковій міліції. Працював на всіх шабелях від оперативного співробітника до міністерського рівня. Останнє місце роботи до університету було це начальник податкової міліції області. Пройшов і Азербайджаном півроку, і я був в Чечні в Грозному, якби за оперативною необхідністю. Життя я побачив, мій досвід, ну, скажу так, для мене він величавий, мав поранення, три операції пройшов. От, ну, скажу так, є достатньо, про що можна, скажімо так, говорити на ті чи інші теми. В 10-му році я випустив свою першу збірку «Ціна життя». І, в принципі, скажімо так, за тематикою, то в основному вірші лягли все, які безпосередньо стосуються роботи. Але в мене є і гуморески тут, в мене є пісні. За останні 3 роки, які я тут, написав, ну, десь 600-700 віршів. Так, на перспективу, скажімо, проінформую, пишу роман, десь понад 300 аркушів вже написано. Заплановано так, що десь приблизно 1000 аркушів буде, тобто трьохтомник десь тако, як я його бачу. Пісні. У мене, значить, дуже файні курсанти. Це зараз в мене друга збірка буде, вона зараз ось маю на виданні. Значить, буде «Вода, що тече». І третя, ми з Юлією Миколаївною працюємо <laughs> плідно в цьому напрямку. «Я серце дітям віддаю». У мене троє дітей. От, але в мене, крім моїх власних дітей, в мене дуже багато дітей-курсантів. І повірте мені, що мені дуже приємно з ними працювати з 8 до 21 години. Діло в тому, що є серед них чемні, є дуже супер такі вишукані. І я з кожним із курсантів чи з курсанткою, коли спілкуюся, я знаходжу від них щось. От у мене прапорщик Голінський Михайло, значить, він виконає сьогодні дві пісні, які на мої слова. Значить, ми з ним вже півтора року працюємо. Як тільки я знайшов, що він є такий музикант, от, і я їх підтримую у всьому. Тому Скажу, що хочеться працювати. Ви знаєте, я це з Юлією Миколаївною, коли за останні декілька місяців після презентації власної книжки поспілкувався, і ось коли у нас бал був на минулому тижні, я відверто скажу, пожалкував. Якби в мене було право вибору, тоді, коли я йшов на службу у правоохоронні органи, я пішов би в мистецтво. Той вальс, який я відчув, як я танцював, да, я відчув себе такою пушинкою, знаєте, така величезна насолода, але не жалкую про те, що пройшов. Чому назвав «Ціна життя»? Тому що в мене є такий вірш, я пишу на українській, російській мові, ну, деякі на німецькій мові там щось дописую. Але ціна життя. Что стоит жизнь и есть ли ей конкретная цена? Бывает много ситуаций, а может быть, всего одна. Один, прожив до 100, бездарно жизнь потратит, иной, и 20 не проживя, за жизнь так дорого заплатит. Но в жизни философия одна, и каждому понять ее дано. Уж коль налито, выпьемся до дна, ту жизнь понять не суждено.